Вітаю вас, малята! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом гратись та нового дізнаватись. Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Для вас в мене є загадка. Її прошу відгадати та дізнатись, хто же хоче до нас завітати. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, вірно, зима. А відгадайте на наступну загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Правильно, малята, це весна. Ми святкуємо свято Стрітення, тобто зустрічі. Малята, у цей день зустрічається зима з весною і змагаються між собою. Якщо зима переможе, то довго ще буде холодно. А якщо весна візьме гору, то поверне нам тепло. А щоб весна скоріш прийшла, люди закликали весну піснями-закличками. Малята ці пісні називають веснянками. Ну, послухайте. Весну закликаймо, веснянок співаймо. Весно, весно, озовися, прийди до нас, не барися. Молодці, малята, ви дуже гарно слухали. А мені наразі час. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!